Мене звати Гордєєва Тетяна, мені 32 роки, я з маленького міста Умань, і про цю можливість, про яку сьогодні я вам буду розповідати, да, я її особисто активно розвиваю від початку повномасштабного вторгнення. Знаєте, тоді я от в той момент, коли повний був відчай, побачила, як бренд, про який я сьогодні вам буду розказувати, да, як бренд віднісся до кожного підприємця, як він мене особисто вже підтримав, тому що я починала розглядати цю можливість ще від початку карантину. Так як зараз я вам розповім, да, свою історію коротеньку, як взагалі я, да, там жила, що робила. І от під час карантину я розглянула цю вже можливість, а далі вже поступово вивчала її, а от вже під час повномасштабного я активно почала її розвивати. І так, я не помилилася. Саме під час повномасштабного вторгнення я активно почала розвивати цей бізнес, будучи навіть місяць в подвалі, бо місяць рівно ми жили з нашими рідними в подвалі. І, знаєте, я тоді поняла, що якщо цей бізнес розвивати можна з подвала, так, знаєте, вийшло, що інтернет, слава Богу, був, то я зрозуміла, що цей бізнес буде живучий, да, і його можна буде розвивати з будь-якої точки. І це дуже круто, да? В наш час зараз це також набирає все більше, все більше актуальності. Якщо сказати трішки про мене, то дивіться, з 12 років я вже працювала в наймі. Так склалися обставини, я хотіла своїх грошей, і з 12 років я вже десь підпрацьовувала. Я знаю, що таке бути в наймі, я знаю, що таке ходити на обід по графіку, коли тобі скаже твій начальник. Я знаю, що таке, коли твоя дитина хворіє, а тобі кажуть, хворіє твоя дитина. Не ти хворієш, ти йди на роботу, працюй, ставай за своє робоче місце і шукай когось, хто буде з твоєю дитиною. Да? Я знаю також, що таке власний бізнес, тобто підприємницька діяльність, тому що разом з батьками в нашому місті Умань ми мали свій наземний бізнес, магазин взуття. І я вам хочу сказати, що магазин взуття та й любий бізнес взагалі на землі, він потребує дуже великих вкладень, дуже багато ризиків. І отой такий, знаєте, етап, коли ти можеш уже отримувати якийсь дохід із свого бізнесу, настає десь аж через 3, а інколи і через 4 роки, дивлячись, ще яка ситуація в країні, да, де ти розвиваєш цей бізнес. І ви знаєте, я бачила, що таке бути в наймі, я там хотіла свободи. Я разом з батьками мала підприємницьку діяльність, я думала, що там буде свобода, але ні, там навпаки, ще більше відповідальності. Ти працюєш, да, твій бізнес розвивається. Ти, не дай Бог, приболів, або ще щось з тобою там трапилося, твій бізнес стає, і притік доходу зупиняється. І, ви знаєте, проаналізувавши оце все, я зрозуміла, що треба шукати щось в онлайні. І от якраз до мене постукала можливість, от ще тоді, коли тільки-тільки ми з батьками перед карантином прийняли рішення, що треба закривати наш магазин. Ви знаєте, це були великі мінуси і це були великі залишки.
І це стосується любого бізнесу, любого направлення. Да? Ми ризикуємо, коли хочемо мати щось своє на землі, а тим більше зараз в Україні це дуже великі ризики. Та й не тільки в Україні, зараз кругом в кожній країні щось відбувається. Да? І от до мене постукала ця можливість, і я тоді вже зрозуміла, що треба розбиратися. Да? Я працювала в наймі, я була, да, на роботі, але я почала розглядати цю можливість. І тому хочу сказати до кожного з вас, хто сьогодні буде дивитися, хто буде дивитися в записі, розберіться. Тут ніхто нікого не підганяє, від вас ніхто нічого не просить, просто дає вам унікальну можливість розібратися в бізнесі. Тепер увага, слухайте, який може розвиватися в будь-якій точці, тому що покриття цієї можливості більше, ніж 150 країн. Бізнес, який не має обмежень по віку, бізнес, який не має обмежень, хто ти за професією, і найголовніше – це легальна можливість. А ще найголовніше, що якщо ви тут розберетеся, як це все працює, ви зможете після себе залишити цей бізнес своїм дітям, онукам, кому ви забажаєте. Тому що цей бізнес передається у спадок. І навіть якщо казати, що це міжнародний бізнес, чи є вже у нас випадки, що цей бізнес передався у спадок, так, навіть в Україні. Так склалося, що сімейна пара, чоловік з жінкою загинули, і бізнес повністю перейшов до їхнього сина. І це вже показник того, що варто розібратися. Ви знаєте, одразу хочу сказати, почати з запитань. Скажіть, та справа, якою ви зараз займаєтесь, яку ви зараз розвиваєте, перейде у спадок вашим дітям? Що залишиться після вас? Слід чи щось інше? От навіть на цьому етапі вже варто прислухатися, варто розібратися, тому що якщо до вас постукала ця можливість, то повірте, це не випадково. До багатьох людей постукала ця можливість, але вони навіть не знайшли, от знаєте що, для себе півгодинки часу, щоб розібратися у можливості, яка їхнє життя може кардинально змінити. І ви великі молодці, що ви знайшли час для себе і прийняли рішення розібратися. Тому що ця можливість, знаєте, якщо вона в карантин працювала, якщо вона під час повномасштабного працювала, да, і як нас підтримали, підприємців, да, що я поняла, що я хочу тут точно розвиватися. Я тільки-тільки увійшла в фазу росту тут, да, до лютого. І в мене мій дохід, я на сьогодні пам'ятаю, хоч це вже було давно, да, був 28 800. І тут повномасштабне нерозуміння, ти не знаєш, що і як буде, виходить керівництво і каже: ми вам виплатимо доходи по січню, які у вас були доходи, от в мене був такий дохід, да, і нам на протязі декількох місяців от таку суму виплачували. Ну, я потім, тоді, знаєте, взагалі була шокована і думаю, вау, Коли в мене мій брат, наприклад, да, двоюрідний, працює в Києві на станції, там, де він підбирає там різні, скажіть, Боже, до автомобілів там різні там штучки, да, і йому сказали: ти йдеш за свій рахунок на невизначений термін. І його не підтримали нічим. Він залишився без роботи, хоча в нього сім'я, в нього син, квартира, ну як і всіх, комуналка і все інше. Да? Його просто кажуть: ти йдеш не на визначений термін. Далі там так само десь мої знайомі, рідні, близькі, просто всі, знаєте, зупинився оцей прихід доходу, і ти став. Добре, коли в тебе є заощадження, а коли їх немає. І коли мене так підтримав бренд, я сказала: я мовчати не буду. Я включаюсь в роботу, і це нам дуже сильно допомогло, знаєте, що коли от таке відбувалося непонятно що, ми сказали, ми працюємо, тому що нас підтримав бренд, це міжнародна можливість, поки в Україні це все тако зараз бурлить, я буду виходити на міжнародні ринки. І це великий плюс нашої пропозиції, що ви можете, будучи навіть в Україні, але розвивати міжнародний бізнес. І ми зараз детальніше поговоримо, що ми вам пропонуємо. І зараз ще один такий теж момент зараз проговорю з вами. Буквально ось, ну це зовсім недавно, в кінці січня місяця, так склалось за зрозумілих причин, повністю згорів склад наповнення наших інтернет-магазинів, зараз ми про них поговоримо, да? Повністю згорів склад з продуктом бренду. І ви знаєте що? Якби це коснулось когось із нас, тобто якби це був у нас наземний бізнес, там втрати більше, ніж на 2 мільйони доларів, ну, нам би було важко це перенести. Та навіть, ну, це такий великий, знаєте, бренд-гігант, тому там такі великі втрати, тому що там великий був склад. Та навіть, як, знаєте, наш наставник каже, якби там в нас щось було невеличке таке там, починаючи від 50 тисяч євро і вище, і якби ми це все втратили, це було би дуже боляче. І ніхто не знає, як кожен би переніс це, а по-друге, ти після себе ще залишив би проблеми, якщо, не дай Бог, ти там би, да, нервовий зрив чи ще там що, чи хвороба тебе зложила. А бізнес – це постійні вкладення, постійний рух, отакий, розумієте, да? Тому, знову ж таки, ми зрозуміли, що це за бренд і з ким ми співпрацюємо. Бо знаєте чому? Бо бренд знову ж вийшов на зв'язок, керівництво, головний директор в Україні, взагалі все керівництво, да, бренду, і сказали: ми вас підтримаємо, навіть якщо ви не змогли там, да, зробити зобов'язань, да, навіть якщо ви не змогли там далі розвивати свою мережу, ми вас підтримаємо, ми вам дамо дохід по сумі 3 місяців того року. Тобто жовтень, листопад, грудень подивляться доходи, сплюсують їх і дадуть середню там, да, суму. Ну, це неймовірно. Розумієте, да? І от про це хочеться говорити, тому що я не бачила такого відношення в наймі. Понятне діло, коли я розвивала свій власний бізнес з батьками, з братом, з його дружиною, ну, нас ніхто не підтримав. Розумієте, да? І не підтримав би зараз. А тут ми отримуємо колосальну підтримку. Нам сказали: не переживайте, ми швиденько зараз налагодимо все, знайдемо новий склад, поставка буде і все запрацює, як і працювало раніше. Поки тут все налаштовується, я знову що роблю? Правильно, виходжу на міжнародний ринок, тому що ця можливість дозволяє нам розвивати бізнес з будь-якої точки міжнародно. Тому вже навіть на цих, знаєте, таких етапах варто придивитися і варто подумати, а правда, а що я залишу після себе? А правда, якщо, не дай Бог, щось трапляється, що буде з моїм бізнесом, з моїм салончиком, з моїм магазином? Ну, в кожного своє, да? Кожен з вас прийшов тут із своєю професією, із своєю зайнятістю, із своїм бізнесом. Подумайте про це. А тепер підійшли ми з вами саме до можливості. Що ми хочемо вам запропонувати? Дивіться, та людина, яка вас запросила, вона вже є підприємцем і вона вже розвиває свою мережу. Ось тут також одразу ж ви маєте собі, там, знаєте, десь записати, що це мережа. І ми пропонуємо вам розвивати свою власну мережу на великій міжнародній платформі. Якщо ви, наприклад, вже десь там собі подумували, да, що непогано було мати дохід з онлайну, або непогано було б мати бізнес онлайн, то якраз оця можливість для вас. І вона, найголовніше зараз ми розберемо, знаєте, тут проста, легка і не потребує багато вкладень. Тому що якби самому запустити щось в онлайні, це потрібні, знову ж, великі вкладення, великі кошти. Це так само, як і наземний бізнес, тільки просто це бізнес в інтернеті. А тут бренд, мультимільярдний бренд, уже все зробив за нас і для нас. Та людина, яка вас запросила, вона хоче допомогти вам, в першу чергу, мати свій власний інтернет-магазин. Власний інтернет-магазин на великій міжнародній платформі. Що це за бренд? Це бренд Forever Living Products. Бренд, який розвивається 47 років на світовому ринку. Як я вже сказала, покриття у бренда більше, ніж 150 країн. Це легальна можливість мати офіційний дохід. Бренд має у кожній країні, де розвивається, свій офіс, свій склад, своє керівництво. Вже в кожній країні, да, є бухгалтерія, є, як я сказала, генеральний директор, і де за усе вже будуть піклуватися про вас.
Вам відкривають інтернет-магазин. Відкривається він безкоштовно. Тобто, отут уже теж великий плюс. Я вам казала, да, щоб самостійно відкрити магазин, треба, повірте, великі вкладення. Якщо у вас є знайомі да, люди, які працюють в IT-сфері, або просто можете зайти в Google, в ChatGPT, зараз ця вся інформація відкрита, да, і запитати, скільки потрібно коштів для того, щоб відкрити свій інтернет-магазин, і тут увага, на міжнародній платформі. Тому що є інтернет-магазини десь там в соціальних мережах, ще десь там, да? Тобто, ну, це не про те, це взагалі не про те. Тому що тут міжнародний доступ. От поцікавтесь, подивіться, і ви потім зрозумієте, чому я кажу, що тут уже великий плюс, що ви інтернет-магазин отримуєте безкоштовно від тієї людини, яка вас запросила. Чому тут також дуже важливо, да, що тут є вже людина, яка вас запрошує і яка вам може допомагати. Тому що вона вже тут розібралася, і вона буде вашим провідничком, інформатором, тобто ви тут не будете самі. Оце також важливий елемент, коли ви обираєте, да, варіант онлайн-бізнесу, ви там як сам, да, і не знаєш, куди піти, що зробити, то тут уже ви все отримаєте. Людина, яка вас запросила, вона буде провідником, інформатором, і ви разом з нею будете крокувати і розвиватися. Як розвивається далі цей магазинчик? Одразу відкривається він безкоштовно, ви автоматично отримаєте знижку 5%. І тут дивіться, у вас магазинчик для персонального використання виходить, да? Дивіться, оплата, доставка, логістика, наповнення, усе буде вже підв'язано до вашого інтернет-магазину. І доступ більше, ніж 150 країн. Це поки для себе зроблено, да? Але ж ми з вами говоримо про бізнес. Як тут розпочинається бізнес? Усе дуже просто. Коли ви відкриваєте свій інтернет-магазин, бренд пропонує вам два набори. Набори наповнення інтернет-магазину, який ви вже собі відкрили за допомогою тієї людини, яка вас запросила. Навіщо вам потрібно придбати цей набір? Все дуже просто. Якщо ви хочете розвивати цей бізнес, вам потрібно знати, з чим ви будете мати справу. І дивіться тепер, така велика також особливість, якщо одразу казати, це мережевий, так, це мережевий, тільки навпаки. Тому що ми тут будуємо мережу не продавців, а мережу споживачів. Тому ми і кажемо вам, що ми вам відкриваємо інтернет-магазин і хочемо вам показати наповнення, щоб ви спробували і потім зрозуміли для себе, чи цікаво вам, чи ні, чи хотіли б ви працювати, да, чи не хочете працювати. Що це за наповнення? Дивіться, тут також, що мені дуже сподобалось, коли я почала вибирати наповнення, це все те, чим ми з вами користуємось кожного дня. Просто купуємо десь інших брендів, На там, інтернет-площадках, мас-маркетах, замовляємо у людей. Да? Тобто ми цим всім з вами користуємося. Стосовно наповнення інтернет-магазинів, стосовно наборів, що це за набори, з чого вони складаються, запитайте у тієї людини, яка вас запросила, і вам нададуть детальнішу інформацію. Тому що кожен уже спробував цей продукт, кожен уже користується цим продуктом і вже зможе вам більш детальніше пояснити. Сьогодні ми з вами говоримо більше про бізнес-модель, щоб ви просто зрозуміли, що ви можете отримати, якщо ви оберете шлях розвитку разом з нами, з нашою командою і з тією людиною, яка вас запросила. Тобто за наповнення ви зрозуміли, так? Да? І за те, що ми не будуємо мережу продавців. За мету ми не хочемо запропонувати вам відкрити магазин і щоб ви просто купляли і продавали іншим людям. Це не про це. Ми з вами будемо сьогодні говорити про можливість побудови мережі, тому що не продасте ви в різні країни так просто, розумієте, да? А тут уже все налагоджено, логістика налагоджена, все зроблено для нас, за нас брендом Forever Living Products. Оце ви маєте для себе зрозуміти. Тобто ми тут нічого нікому не продаємо. Ми допомагаємо кожній людині мати свій власний магазин, допомагаємо людині розібратися в наповненні і передаємо людині цінність, чому саме варто придивитися до наповнення інтернет-магазину бренду Forever, який ви можете отримати безкоштовно. Ми з вами вже розглянули, що наповнення інтернет-магазину – це продукти, да? Це те, чим ми з вами користуємось кожного дня. А що це таке? Це гігієна, це догляд, це вітамінні мінеральні комплекси. Тобто це можливість, дивіться, перед вами відкривається можливість і запустити бізнес, і покращити стан здоров'я, і почати користуватись якісними продуктами, які безпечні, натуральні, сертифіковані. За продукт можу багато казати, тому що я в захваті від наповнення інтернет-магазину бренду Forever. Сертифікація на висоті, якість на висоті, бренд найкращий, да, у своєму сегменті із продукта. Ви в цьому можете розібратися вже детальніше, вже з цією людиною, яка вас запросила. І одразу хочу сказати, стосовно продукції, вам не потрібно тут вивчати продукцію, наповнення. Ми не товароведи. Ми будуємо тут бізнес, ми будуємо тут мережу. Стосовно наповнення, стосовно сертифікації, оце все у нас є. Ви тут, коли захочете більш детальніше розібратися, тільки дайте запит людині, яка вас запросила, і вам нададуть детальнішу інформацію про усі питання. На офіційному сайті є багато інформації також стосовно там сертифікації і всього іншого. Да? За продукт можу казати просто, знаєте, дуже довго і співати йому оди, тому що цей продукт дав життя моїй мамі, цей продукт відновив імунну систему моїй дитині старшій, цей продукт дозволив мені мати другу вагітність, хоча мені ще в юності сказали, що я не зможу мати дітей. І навіть, знаєте, от таким елементом, щоб я розглянула детальніше цю можливість, було те, що я почула, що тут якісні продукти, да?
Преміум якість, сертифікація. І я захотіла, знаєте, попробувати це, тому що у свій час, коли мені поставили в юності, що я не зможу мати дітей, я звернулася до нутриціолога, і нутриціолог мені, да, назначив саме вітамінно-мінеральні комплекси, додатки до харчування, курс, не один місяць я його проходила, але я стала мамою в 21 рік, коли мені сказали в 16, що можеш про це навіть не мріяти. Сказали, знаєте ще як? Що в дітдомі також діти є. Але я не змирилась, я шукала щось. І коли я от отримала результат від дієтичних добавок, да, від БАДів, багато хто так каже, да, я сказала, що да, я хочу в цьому розібратися. І от саме наповнення вже цього інтернет-магазину бренду Forever Living допомогло мені мати другу вагітність. Я тепер вже мама двох дітей. Я ж кажу, і таким самим ключовим результатом по продукту, по наповненню інтернет-магазину, да, був результат моєї мами. Тому що лікарі її після тяжкого оперативного втручання, після реанімації сказали, що гарантій на життя не даємо. Знову ж ми звернулись до нутриціолога, нам підібрали вже комплекс від, да, вже з нашого інтернет-магазину. Ми пройшли курси, і мама відновилася, хоча її давали 40 днів життя. І це було ще одним елементом, коли я сказала, що я мовчати не буду, бо цей продукт має бути у кожній сім'ї. І найголовніше, що мені тут сподобалося, що тут не треба продавати. Так, це мережеве, тільки це не, знаєте, як перша асоціація, яка в людей з мережевим, що це каталоги, сумки впарюють, достають, прицеплюються. Це не про це. Це інша модель бізнесу. Це мережеве тільки навпаки. А знаєте, чому навпаки? Бо я вже вам сказала, бо ми будуємо мережу споживачів. Тобто нам цікаво, знаєте, яку я аналогію проводжу? От ви йдете по своєму місту, і коли все добре, коли в нас було світло, да, вечором в віконечках світяться вогники, да? Тобто світло, люди там собі живуть, вечеряють, готують, там, ну все, да? Життя живуть. От яка наша задача і що ми хочемо вам запропонувати? Щоб у кожному у тому віконечку, яке світиться, да, кожна сім'я мала свій доступ до інтернет-магазину бренду Forever. І зрозуміла цінність продукції бренду Forever. От так, от суть нашого бізнесу – це допомогти якомога більшій кількості людей розібратися у можливості мати інтернет-магазин з якісним екопродуктом, який рятує, да, людям життя, який вас підтримає, дасть енергію, сили, і особливо зараз у нас такий непростий час, ну, це наповнення варте уваги кожного. І от такий інтернет-магазинчик ви можете отримати навіть уже після перегляду такої презентації. Зверніться до тієї людини, і вже ваш магазинчик запуститься персональний. Да?
Далі, повертаємося стосовно бізнесу. З чого розпочинається бізнес? Вам потрібно придбати набір. Якщо кажемо зараз за Україну, і в середньому так само, якщо казати по інших країнах, схожі по наповненню набори, є два набори. Є один набір за 17 190 і другий набір за 17 285. 17 190 гривень, 17 285. Що це за набори? Це набір продукції із 5 топових лінійок вашого інтернет-магазину. Навіщо вам потрібно придбати набір? Тому що він дозволить вам стати VIP-клієнтом пожиттєвим. Оце також дуже важливо. Якщо ви мали уже десь, да, з кимось співпрацювали або мали інформацію про інші бренди, ви могли чути, що постійно потрібно підтверджувати вихід на знижечку. Тут такого немає. Тут один раз ви придбали набір, ви придбали його для себе. Тому що ви вже зрозуміли, да, що це продукт, який, правда, вартий уваги. Ви користуєтесь цим продуктом, ви ж придбали його для себе. І знаєте що? Ось цього набору вистачає не на один місяць. Тобто ви ним будете користуватись, ви, ваша родина, сім'я не один місяць. Але, придбавши оцей набір, ви автоматично стаєте VIP-клієнтом. І з моменту виходу на VIP-знижку, ось цю мінус 30%, ви одразу переміщаєтеся в підприємця, тому що перед вами відкривається можливість, от саме про те, що я говорила, побудови мережі. Тільки ви стали VIP-клієнтом, у вас активуються ваші персональні реферальні посилання, які допоможуть вам розвивати тут бізнес. Ми працюємо по типу франшизи, знаєте, тільки тут не потрібно ці великі вкладення, але чому я кажу по типу франшизи? Тому що тут є покроковий алгоритм. Тільки ви стаєте VIP-клієнтом, ви приєднуєтесь до наших закритих навчань, і вам надається інформація, як ви можете запустити цей бізнес, як ви можете його розвивати і масштабувати. Чому важливо одразу зрозуміти, що ми не зацікавлені у продажах, да, а ми зацікавлені у побудові мережі. Дуже просто. Знову ж таки, зараз ви це зрозумієте на нашому прикладі з повномасштабним вторгненням. Багато людей виїхало в різні країни. І якби ми просто будували мережу продавців, то б зараз би кожен втратив би свій дохід. Тому що ти можеш продавати тільки ось тут близькому своєму оточенню. І в тебе люди можуть купувати, коли ти фізично є коло них. Коли ти десь поїхав, вони в тебе не куплять. Що вони зроблять? Куплять у іншого. От тому і треба розібратися у можливості бізнесу Forever. Ви маєте свій магазин, стаєте один раз VIP-клієнтом, купуєте для себе товари, користуєтесь ними, оце дуже важливо, да? А готову бізнес-модель під ключ отримуєте у подарунок.
Магазин, реферальні посилання, у кожній країні офіс, у кожній країні склад, логістика, ви не думаєте за це. І от повномасштабне, знову ж таки, нам показало, що класно, коли я повідкривала людям інтернет-магазини, вони зараз повиїжджали в різні країни, далі продовжують користуватися цим інтернет-магазином, і моя мережа продовжує розвиватися, продовжує розширятися. Але якби я цього не зробила, то я би все сіла б і залишилася одна, і мені потрібно знову було все напрацьовувати. Тому тут треба зрозуміти, що ми будуємо мережу споживачів, і ми хочемо кожній людині допомогти мати свій власний магазинчик і показати по покроковій системі, як тут розвивається ця бізнес-модель. Дивіться, в нас є онлайн-школа, у нас є підтримка від наставників, у нас є семінари, де ви можете побачити, як розвивається регіонально цей бізнес. У нас є міжнародні виїзні семінари кожних 3 місяці, де ви можете побачити масштабно, да, міжнародно, як розвивається цей бізнес. Усю детальнішу інформацію вже ви зможете дізнатися у тієї людини, яка вас запросила. І одразу також хочу сказати, що дивіться, кожного четверга, кожної середи у нас проходять відкриті огляди бізнесу від наших наставників. І там уже ви детальніше зможете почути інформацію вже щодо наповнення, щодо далі, як тут розвивається, які ви тут можете отримувати доходи. Що від себе я хочу сказати? Бізнес Forever дав мені нову якість життя, дав мені можливість бути вдома, мати легальний дохід і не з однієї країни. Більше, ніж 7 країн уже зараз мені в різних валютах виплачують дохід. І це круто, і це класно. Коли я зараз мама в декреті, і від держави мені інколи приходить, а інколи не приходить 860 гривень, то тут офіційно легально бренд мені кожного місяця надсилає дохід. І більше вам скажу, в критичній ситуації він мене підтримує. Я від душі вам рекомендую розібратися. Я від душі вам просто хочу побажати дати собі шанс на зміну прекрасного життя. Дякую за увагу. Зустрінемось на наших зустрічах. Гарного вечора!